Новини енергетики України за 8-14 січня. Вітротурбіна на півдні України Elementum Energy зруйнована внаслідок атаки безпілотника. Elementum Energy – провідний міжнародний інвестор із Сполученого Королівства в секторі відновлюваної енергетики України, повідомив про пошкодження вітрової турбіни, розташованої у вітропарку на півдні, внаслідок нещодавньої атаки безпілотника. На щастя, постраждалих серед персоналу немає. За даним фактом, Національна поліція України відкрила кримінальне провадження. Після атаки була ініційована часткова зупинка вітропарку, йдеться в прес-релізі компанії. Зазначається, що спеціальна команда Elementum Energy зараз працює над відпуском електроенергії споживачам. Щодо інших новин тижня. ДТЕК ВДЕ у 2023 році згенерував в енергосистему 1 мільярд кВт-годин електроенергії. Укрнафта встановила на лікарні Борислава Львівської області дахову СЕС 30 кВт вартістю майже 2 мільйони гривень. Завантажити енергодайджест за цей тиждень можна за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube та Facebook, щоб бути в курсі останніх новин.